Друзі, якщо ви хочете отримати набір із 5 ось таких чурчхел, який я зробив власними руками, тоді дивіться відео, там будуть умови, яких можна виграти, і читайте в описі до відео. Це смачно. Усім вітання! Сьогодні, як і обіцяв, буду готувати чурчхелу. Я провів певні підготовки. У мене є ось стільки горіхів на ниточках. Дістав домашній виноградний сік. У мене є ще одна така банка, але так як це буде пробна, то будемо робити одну порцію, а потім іншу вже будемо вдосконалювати, тому що я не люблю сидіти, переглядати кучу рецептів, вибирати який найкращий. Я більше йду за покликом серця і тому будемо робити по відчуттях. Так що розпочинаємо. Я вже робив раніше чурчхелу. Це було 2 роки тому. В минулому році чомусь мене не склало. Я згадав, чому не склалося, тому що в минулому році у мене був сік, який вже перетворювався в вино, і коли я додав туди борошно, то воно стало комками, і з цього нічого не вийшло. Тут майже 3 літри соку, десь 2,5 гарантовано. Переливаємо. Дивіться, як гранатовий. Це звичайний домашній виноград, який був посаджений ще коли я був зовсім-зовсім тут залишився певний осад. Його виливати туди не будемо, щоб був чистіший сік. І, напевно, не потрібно було весь виливати, тому що зараз будемо додавати борошно, і коли повна каструля, то важко буде розмішувати. Каструлю також я спеціально шукав, щоб вона була вища, тому що коли каструля широка і мало Соку виходить, немає як окунути. На 2 літри соку потрібно 200 грамовий стакан борошна. Тому я вже підготував, буду додавати чуть більше. І будемо спрощувати метод. Розмішаю блендером. От, висипаю і приступаю до вимішування. Хорошо електричним <laughs> блендером мішати вручну. Ну нічого, запускаємо. Ще у мене були випадки, коли я пробував готувати і в мене не виходило по тій причині, що я сік підігрівав, а потім додавав туди борошно. І при цьому також борошно просто зразу вварювалося і вже не розчинялося. Додаю ще, так як там більше, ніж 2 літри, а стакан був не трамбований. Тому розмішуємо іншу частину. Насправді це дуже цікаво, як утворюється колір, як воно поглинає одне одного. Минула моя чурчхела була доволі таки смачною. В той час ще не було війни, я ходив на полювання, то коли зимою у великий мороз йдеш по полі і дістаєш такого смаколика, ну, це відчуття просто неймовірні. Тому зараз часи бентежні, ніхто не знає, де буде завтра, тому такі запаси потрібно мати. Тому що зараз полювання на зайчиків заборонене, але на орків ніхто не відміняв. Тому запаси робимо. Мені здається, що достатньо. Вже почала піна ставати. Ми ж не коктейль робимо, щоб він пінився. Ось так. І Тепер переміщуємо це на невеликий вогонь. Потрібно довести до кипіння, постійно помішуючи, і ще десь півгодини дати йому варитися. Ну, скільки буде потрібно по густині спостерігати. Я абсолютно не даю ніяких рекомендацій ні по часу, ні по пропорціях, тому що ну, у мене страви кожного разу вони виходять різними, але не менш смачними. Тому потрібно просто готувати з любов'ю і якби по відчуттях. Так що починаємо нагрівати. Ось так пішов процес. Півгодини помішування я вам показувати не буду, тому зустрінемося згодом. Друзі, продовжую прогрівання. Бачите, ще досить рідкий. Зовсім ще небагато часу пройшло, але все ж таки я встиг виконати одну дію ще, процідити на ось такий друшляк рідкий, тому що помітив, що утворилися комочки. І, ну, можливо, це якась особливість соку, що він там занадто кислий чи який. Ну, я ось бачите, ось з'являються такі. Ну, в принципі, воно все має так загуснути і починається так, але перші комочки здалися мені дивними, тому я процідив сік і їх видалив. Тому що продовжую далі. А запах який, а колір. Це просто неймовірно. Надіюсь, що все вдасться. Пройшло ще трохи часу. Вже починає загустішуватись. Колір стає більш насичений. І консистенція більш однорідна, але ще доволі рідка для того, щоб сюди окунати горішки. Загалом грецькі горіхи, вони краще обмакуються в сік, тому що вони більш такої рельєфної форми і вони більше соку забирають. А фундук більше обтікає, тому на ньому менше залишається. Фундук бажано окунати два рази. Вже не можу дочекатися.
Але при цьому ще сік не закипів. Він доволі солодкий, має дуже насичений смак. Я його водою не розбавляв і цукру сюди не додавав. Ми ж за корисне. Це дуже смачно. Пішли перші бульбашки. Сік закипів. Можете бачити, як вони тут з'являються. Як з вулкана лавина витікає. А це означає, що ще десь півгодини потрібно ось так безперервно стояти і помішувати, для того, щоб консистенція стала густішою. Зараз вона виглядає ось так. Бачите, тому якщо ми будемо окунати, усе стече. Робимо густішою. Ну що ж, ціль майже досягнута. Ще трішки часу і буде те, що потрібно. Загалом я люблю ставити цілі і досягати їх. Це дає енергію рухатись далі. Тому не випадково я собі поставив ціль 1000 підписників до нового року. Я думаю, що з вашою допомогою це мені вдасться. І тому, хто приведе на канал нових людей, я поділюся цим смаколиком, розіграю його. Що вам потрібно зробити? Потрібно додати людину, в коментарях написати, кого ви додали, і один канал, доданий до мого, це одна участь у розіграші, два канали, двоє шансів більше виграти смаколик від мене. Тож, давайте зробимо це разом. Ви отримаєте чурчхелу, а я 1000 підписників.
Знаєте, у нашому місті, я проживаю у місті Вінниця, є багато грузинських ресторанів, і вони користуються шаленим попитом. Чесно кажучи, кухня у них досить таки схожа з українською. Ну, за виключенням там певних приправ і особливостей. Кожна кухня має свої особливості. Ну, ось, наприклад, ця страва, ну, як на мене, це геніально. Тому що поєднати горіхи з виноградним соком не завжди були і довго зберігаються. І я не можу пригадати такої страви, яка була б нашою національною. Можливо, ви пам'ятаєте, що таке робили ваші бабусі чи дідусі, які були смаколики, які б могли довго зберігатися і бути такими нашими традиційно українськими. Тому що, окрім сушки і чорносливу, щось мені нічого не спадає на думку. Підкажіть, будь ласка. Ну що, процес пішов. Є певні нюанси, тому що ось ця чурчхела так виглядає після окунання після третього разу. Але це доволі хороший результат. Як виявилось, вона дещо рідка, можливо, це від того, коли я процідив, частина борошна відійшла. Можливо, ну, вварював я доволі тривалий час, майже годину. Вже рука втомилась постійно помішувати. Зараз я трішки вимкну, щоб маса підстигла і, можливо, краще буде окунатися. Попробуємо ще окунути четвертий раз. Ну, це вже щось. Звичайно, потрібно буде добре заморочитись, по 4 рази підряд окунути усі, але мені здається, це смачно. Зараз підвішаю і покажу, як виходить після першого разу. Ну що, процес такий. Ось наші горішки. Ложимо, поглиблюємо їх і дістаємо.
Бачите, вони майже просвічуються. Зараз покажу ближче. Ось так. Але на другий раз набирає вже набагато краще. Ну що, поглянемо, як зміняться наші горішки після другого окунання. Ось так. Це вже щось. Якби було дуже багато горіхів, можна було б залишити і так, тому що, я думаю, така пропорція також дуже смачна. Але оскільки я насмажив горіхів не так багато, а соку у мене, в принципі, досить достатньо, тому буду окунати більше раз. І впевнений, також буде смачно. А поки я тут займаюся цим творчим процесом, ви не забувайте, що в попередньому відео триває розіграш ось цього пакуночку. На тому відео достатньо пригласити когось на мій канал і написати в коментарях, хто. 31 числа я проведу розіграш і за власний рахунок відправлю отримувач оцей пакунок горіхів. Подивіться, ще є у мене ось такі несмажені. Як ви думаєте, які з них будуть смачніші? Підсмажені і бланшовані, чи не смажені ось такі в скорлупі? Це просто магія, я вам кажу. Аромат. Ну що, готовий результат буде згодом. А поки що я з вами прощаюсь. Ви лайкайте, підписуйтесь, коментуйте і кажіть, що б ви хотіли бачити, які у вас є думки на рахунок цих страв і взагалі, що ще можна приготувати з фундука. До зустрічі! Погляньте, я вже думав, що у мене нічого не виходить, але трішки потрібно було дати підстигнути масі, і виходить ось так. Занурюємо.
Дістається набагато більше і практично з першого разу. Так що майте на увазі, тому що я хотів занурювати, коли ця маса кипіла. Вимкнув, і ось результат.